На Острожчині внаслідок ДТП загинув велосипедист. У центрі Рівного загорілося кафе та психотропні речовини на майже 4 мільйони гривень виявили у рівненського наркоторговця. Це чергова частина. Я Ірина Жуковська і далі ви дізнаєтесь про таке. Думали, що стався вибух. На Рівненщині внаслідок ДТП авто повалило огорожу. Увага, спецсигнал! Патрульні спільно із каретою швидкої допомоги виїхали на чергове відпрацювання. За врятоване життя. Пожежного рятувальника із Дубна нагородили медаллю. Пожежа у центрі міста. У п'ятницю 10 листопада близько 17:30 загорілось місцеве кафе на вулиці 16 липня. Відомо, що загорання відбулось всередині закладу. На місце події виїхало 3 одиниці спецтехніки ДСНС. На щастя, пожежу було швидко ліквідовано. За інформацією Державної служби з надзвичайних ситуацій у Рівненській області, причиною пожежі стало коротке замикання електромережі. Через нього на зовнішньому боці закладу задимілася витяжка.
Рятувальники відразу відключили на щитку електропостачання та з метою недопущення пожежі подали на охолодження витяжки водяний ствол. Варто додати, що завдяки вчасному повідомленню свідомих громадян та оперативності вогнеборців вдалося не допустити виникнення пожежі з подальшим поширенням вогню усередину приміщення.
І ще одна пожежа. 12 листопада в приватному господарстві в селі Удрицьк, що на Сарненщині, спалахнула господарська будівля. На місце події працювали добровільні пожежні команди. Саме їм і вдалося ліквідувати загорання. Однак все ж вогнем було знищено 10 метрів квадратних покрівлі, пошкоджено стіни, а також речі домашнього вжитку господарчої споруди. Причину пожежі та розмір завданих збитків нині встановлюють фахівці.
На ліквідацію оперативно було подано вогнегасні речовини. Внаслідок пожежі вогнем знищено 10 метрів квадратних покриття, пошкоджено стіни та речі домашнього вжитку господарській будівлі. Жертв та постраждалих немає. До ліквідації було залучено дві автоцистерни та шість добровільних пожежних. Причина пожежі та завдані матеріальні збитки наразі встановлюють фахівці.
У ДТП в Дубровиці тяжко травмувався пішохід. Автопригода трапилася 10 листопада ввечері на вулиці Миру. Відомо, що 49-річний місцевий житель допустив наїзд на чоловіка, який переходив дорогу по нерегульованому пішохідному переходу. Потерпілим виявився 62-річний житель Дубровиці.
Внаслідок ДТП його госпіталізували до реанімаційного відділення.
Потерпілого 62-річного жителя Дубровиці із переломами плечової кістки, ноги, ребер та політравмою госпіталізували до реанімаційного відділення. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідчі розпочали досудове розслідування за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Керманич автомобіля за зовнішніми ознаками був тверезий. У рамках кримінального провадження у нього відібрані зразки крові. Автомобіль поміщений на спецмайданчик.
Думали, що стався вибух, а виявилось ДТП. У неділю 12 листопада в селі Здовбиця на Рівненщині трапилась автопригода за участі мікроавтобуса та легкового авто. Від удару бус відкинуло в огорожу приватного будинку. Пасажирку легковика затисло всередині. Ми виїжджали на місце автопригоди і розповімо усі деталі цієї автотрощі.
Я думав, що вже якесь рвануло, чорті що, стрелили вже, <laughs> бахнуло так.
Думали, що щось бахнуло, так?
Що ж хата затрусилася.
У неділю 12 листопада близько 12-ї години Микола займався хатніми справами, коли вмить почув звук, схожий на вибух, а згодом відчув, як буквально затрусився будинок. Вибігши на вулицю, зрозумів – трапилась ДТП.
Виходжу, то вже воно тут. Та така машина стояла, бляха, та там, а мотор аж там валявся. На тій стороні. Забора вже не було.
Виявилось, на вулиці прямо біля будинку Миколи зіткнулись дві автівки – легковик ВАЗ та інкасаторське авто. Внаслідок удару мікроавтобус відкинуло в огорожу приватного будинку Олександра. Він разом із рідними був у хаті, коли трапилась автотроща. Одразу вибігли на вулицю та побачили, що їхнього паркану немає, а поруч два автомобілі в понівеченому стані.
Першим ділом я вийшов на двір, побачив, як було розбите лобове стекло інкасатора, як мені кажуть, що якась туди людина вилетіла через лобове, я цього не бачив. В людини, з водія другої машини було розбите голова, йшла кров, і в одного, а в другого, який сидів біля нього, було, я так поняв, поломана рука чи пальці. І ззаді в тій машині сиділа людина, десь жінка приблизно років 40, а то й більше, яка була без сознання.
Відомо, що внаслідок ДТП постраждало п'ятеро осіб – керманич Вазівки та троє його пасажирів. Окрім того, травми отримав і пасажир буса. Усіх доставили до Здолбунівської центральної міської лікарні.
Вчора близько 12:30 в лікарню потрапило 5 чоловік, з них двоє в стані середньої важкості були госпіталізовані, троє пацієнтів Обійшлися амбулаторною допомогою. Пацієнти, один пацієнт з переломом гомілки, правильніше буде, другий пацієнт з забієм грудної клітки з переломом ребра.
Як розповіли у Здолбунівській ЦМЛ, нині потерпілі знаходяться у задовільному стані. Правоохоронці ж з'ясували, винуватцем автопригоди став 72-річний дубенчанин, водій ВАЗівки, який не надав перевагу в русі та допустив зіткнення з інкасаторським авто.
Слідче відділення поліції номер 6 міста Здолбунів встановив, що 72-річний дубенчанин, водій автомобіля ВАЗ, виїжджаючи із другорядної дороги на трасу Городище Рівне Старокостянтинів, не надав переваги в русі та допустив зіткнення з автомобілем «Форд», який від удару відкинуло в огорожу приватного господарства. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідчі розпочали досудове розслідування за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Обидва водії були тверезі.
Як розповідають жителі села Здовбиця, через інтенсивний рух на цій ділянці дороги тут часто трапляються ДТП.
Отут через пару метрів людину на смерть збили, яка їхала на ровері. Вона була не... Коротше, в стані алкогольного сп'яніння. Було ще таке, що дві фури не розминулись, так само не дала дорогу. Подібна аварія, але він з'їхав на обочину, а не в забор.
На щастя, у цій ДТП обійшлось без загиблих. Правоохоронці ж наголошують, будьте обачними та взаємовічливими на дорозі, бо паркан відремонтувати можна, а от здоров'я людини не так легко.
На Острожчині внаслідок ДТП загинув велосипедист. Смертельна автопригода трапилась днями на автодорозі Городище Рівне Старокостянтинів між населеними пунктами Острог та Грозів. Встановлено, що водій автомобіля «Хюндай» допустив наїзд на жителя села Грозів, який їхав на двоколісному в попутному напрямку. Зі слів керманича позашляховика, велосипедист різко виїхав на проїзну частину. Від отриманих травм водій двоколісного загинув на місці. Наразі триває досудове розслідування.
Усі обставини ДТП встановлюватимуться у рамках кримінального провадження. Від отриманих травм 42-річний чоловік загинув на місці події. Триває досудове розслідування за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого». Кермувальник авто відповідно до огляду на стан сп'яніння був тверезий.
І ще одна ДТП за участі велосипедиста. 14 листопада на спецлінію 102 близько 18-ї години надійшло повідомлення від водія автомобіля «Форд», що неподалік села Бочаниця він збив чоловіка, який їхав велосипедом. Медики швидкої, яку викликав причетний до автопригоди кермувальник, доставили до лікарні 71-річного місцевого жителя із травмами різного ступеня.
Слідчо-оперативна група на місці події встановила, що на неосвітленій ділянці дороги поблизу села Бочаниця житель обласного центру, керуючий мінівеном, допустив наїзд на велосипедиста, який рухався проїзною частиною у попутному напрямку. Зі слів водія, на двоколісному транспортному засобі не було видно заднього світловідбивача або будь-яких інших елементів, які б виділяли його у темряві. Відомості за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першою статті 286 Кримінального кодексу України. Транспортний засіб вилучений. За попередніми результатами огляду на стан сп'яніння водій тверезий. У нього також відібрані зразки крові.
У Сарненському районі під колеса авто потрапив пішохід. Повідомлення про автопригоду у селі Немовичі надійшло до поліції о 19:45 14 листопада. Поліцейські на місці події встановили, що 59-річний сарненчанин, кермуючи автомобілем БМВ, на проїзній частині допустив наїзд на пішохода 60-річного місцевого жителя. Керманич самостійно викликав швидку та поліцейських. Унаслідок автопригоди чоловіка із політравмою доставили до реанімаційного відділення лікарні.
Слідчий Сарненського районного відділу поліції за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху розпочав досудове розслідування за частиною першою статті 286 Кримінального кодексу України. Водій за результатами огляду на стан сп'яніння був тверезий.
Під колеса легковика потрапила рівнянка з малолітнім онуком. Повідомлення про ДТП з травмованими на бульварі Богдана Хмельницького в обласному центрі надійшло до поліції о 18:35 15 листопада. Слідчий Рівненського райуправління встановив, що під колеса автомобіля «Дача» під керуванням 41-річного жителя Рівненського району потрапила 64-річна рівнянка та її 3-річний онук, які перетинали проїзну частину у невстановленому місці. Постраждалих доставили до лікарні, де у дитини діагностували забої, а у пенсіонерки перелом ноги.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідчий розпочав досудове розслідування за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу України. Водій за результатами огляду на стан сп'яніння був тверезий. У нього також відібрані біологічні зразки. Транспортний засіб вилучений. Водії, дотримуйтесь швидкісного режиму, особливо у населених пунктах. Пішоходи під час переходу проїзної частини користуйтесь ліхтариками та подбайте про світлоповертальні елементи на одязі.
Нехтування правилами дорожнього руху може погубити чиєсь життя навіть без ДТП. Днями патрульні спільно із каретою швидкої допомоги виїхали на чергове відпрацювання. Профілактичний захід «Увага! Спецсигнал» провели з метою привернення уваги водіїв до пересування спецтранспорту. Як рівненські водії дотримуються правил дорожнього руху у сюжеті Тетяни Міщинської.
Увага, спецсигнал! Рівненські правоохоронці регулярно перевіряють водіїв на дотримання правил дорожнього руху. Сьогодні відбувся черговий рейд вулицями міста. Поліція їхала вслід за автівкою медиків, а згодом правоохоронці спілкувались із порушниками.
На жаль, небагато водіїв згадує про те, яке іноді значення може мати секунда для порятунку людського життя. Мета комплексу цих профілактичних заходів під умовною назвою «Увага, спецсигнал» – це пробудити свідомість водіїв і прищепити їм особливе розуміння того, що, поступившись дорогою, вони можуть надати цілком посильну допомогу в порятунку людських життів.
Час від часу ігнорування водіями спеціального транспорту на дорозі може коштувати пацієнтам швидкої допомоги життя.
Ми стараємося їм пояснити, що ніхто не застрахований від якоїсь екстреної ситуації, бо кожен з них може попасти в таку ситуацію, коли його будуть транспортувати за екстреними, за життєвими показами. Будь-який учасник дорожнього руху не пропустить автомобіль, і кожна згаяна хвилина може коштувати здоров'я і життя травмованому, потерпілому. Я на цьому питанні наголошую: пропусти автомобіль екстреної медичної допомоги і врятуй життя.
Попри те, що спецтранспорт рухався містом із проблисковими маячками та сиренами, порушники таки знайшлись. Поліція вкотре закликає громадян не ігнорувати машини спецпризначення із проблисковими маячками, оскільки від цього може залежати чиєсь життя.
На 10 водіїв, які не надали перевагу в русі автомобілю швидкої медичної допомоги, який рухався з увімкненими спеціальними звуковими сигнальними пристроями, патрульні склали адмінматеріал за частиною 3 статті 122 Кодексу України про адмінправопорушення. Нагадуємо, що штраф за це правопорушення становить 680 гривень.
У Рівному поліцейські офіцери громади разом із небайдужими громадянами допомогли ліквідувати загорання легковика. Авто «Хонда» жительки обласного центру саме стояло в заторі на вулиці Олега Дудея, як зненацька з-під капота пішов дим. На допомогу розгубленій водійці кинувся небайдужий водій. Саме в цей час проїжджали і поліцейські офіцери Корненської тергромади, які оперативно зреагували на ситуацію. Оскільки на вулиці був інтенсивний рух, а транспортний засіб оснащений газовим обладнанням, правоохоронці перекрили тимчасово дорогу. Приборкати займання за допомогою вогнегасників не вдалося. Та, на щастя, поряд був автобетонозмішувач, у якому була вода. Спільними зусиллями вогонь загасили. Нагороджений медаллю за врятоване життя. Пожежний рятувальник із Дубна вже понад 15 років разом із колегами служить на порятунок людей та запобігання надзвичайним ситуаціям. Про відданість професії Сюжеті Тетяни Міщинської.
Запобігти, врятувати, допомогти. Ці слова вже понад 16 років є головним гаслом для Віталія Олесницького, рятувальника із Дубна. Головний майстер-сержант служби цивільного захисту місцевої пожежно-рятувальної частини виконував роботу на найскладніших викликах.
З самого дитинства я мріяв стати пожежником, так як мені подобалось, коли рятують людей, допомагають їм, ліквідовують наслідки надзвичайних ситуацій. Навіть якщо серед ночі виникає будь-яка надзвичайна ситуація, то ми виїжджаємо в будь-який час і серед ночі, і в складні погодні умови, і приймаємо участь в ліквідації.
Автопригоди, природні катастрофи, пожежі, навіть ліквідація наслідків ворожих терористичних атак не минали без допомоги Віталія Олесницького. Каже, за роки роботи бачив чимало надзвичайних ситуацій і навіть брався за додаткові виклики. За таку безстрашність та вдале виконання завдань чоловік отримав чимало нагород.
Найперша моя нагорода і найцінніша – це медаль за врятоване життя. Це в 2011 році діставали жінку з колодязя. Вона впала на глибину 20 метрів, і води було десь по груди їй. Так само це було серед ночі. Ми виїжджали і опускали мене туди. Я її закріпив мотузкою і тоді достали.
Рятувальник розповідає, 100% запорука вдалої роботи – це спрацьована команда, бо без висококваліфікованих колег, яким цілковито довіряєш, можливо, і не вдалося б врятувати таку кількість людей.
Це нагорода 15 років бездоганної служби. Я її отримав буквально 2 місяці назад. Це відзнака відвага в надзвичайній ситуації. Я не пам'ятаю, який рік отримав, діставав потерпілого з село Тараканів. Тараканівський форт відомий на всю Україну. Потерпілий впав в колодязь, я його доставав, але він загинув. Цього годинника я отримав, доставав загиблого з колодязя 50 метрів.
Окрім перерахованих Віталієм нагород, чоловік також має відзнаку за участь в АТО. Разом з колегами він допомагав відновлювати Україну після наслідків терористичних дій росіян у 2019 році.
У 2019 році ми були в Світлодарськ, це Донецька область, відновлення інфраструктури. Ми перекривали будинки, пошкоджені від артобстрілів, від осколків. На жаль, ця територія зараз окупована, і, наскільки мені відомо, то там не залишилось майже нічого з того, що ми робили, і взагалі будинків там майже не залишилося.
Сильний духом та відданий обраній справі до кінця, Віталій був і залишається надійною підтримкою для колег. Водночас отримані нагороди не стають на заваді професійного зросту рятувальника. У майбутньому хоче стати сапером, аби продовжувати відновлювати рідну країну після цієї страшної війни.
Будьте обачними і тоді не потрапите у ситуації, в яких вашому життю може загрожувати небезпека. Бережіть себе та своїх рідних, а ми побачимось з вами за тиждень у черговій частині. Бувайте!